Вітаю, друзі! Нарешті настав час у нас знову ж таки садити часник. Сьогодні на дворі двадцяте жовтня вже. Спочатку нас заливало дощами, дві недільки буквально йшли дощі, тепер вже почалися приморозки. Сьогодні на, на вулиці мінус два, все біле. Чекаємо, от, поки трішки вийде сонце, щоб спав приморозок, і будемо починати садити часник. Діляночка вже готова. Залишилось тільки протруїти часник і можна приступати до роботи. Ну от, просохло. Трактор вже на місці з саджалкою. Один раз спробував проїхати. Хотів подивитися, як рідні загортачі, чи будуть загортати, чи не будуть. В результаті нічого вони не загортають, буду робити так, як минулого року. Тут під деревами так і волого, не просохла земля, там то можна садити. Зараз тільки залишилося е, це поставити ланцюги. Я передивився їх з минулого року. І, в принципі, все, кидаємо часник, засипаємо міндобриво і садимо. Ну, такого більше ще попадається зубочок, і він знову застрягає і капут. Ну от, робота потроху просувається далі. Тут, де сонечко світить, досить непогано садити. Земля сухенька. А отут під деревами вона не встигає навіть е, просохнути, сильно налипає на колеса. Зараз досипаємо трішки в бункер.
Добриво ще є. І печемо далі. Вже майже половина ділянки. От така от площа. Гарний сьогодні день сонячний. По сажалці, в принципі, сажалка садить зі своїми нюансами, так би мовити. Цього року тільки забивало мені внизу лійок, а так більш нюансів не було. Ну от, друзі, і все. Завершив я нарешті посадку часнику. Ще от шість рядочків від половини городу е, досадив, е, тому що там, як бачите, межа близько, дуже були коріння, не зміг зорати. Заміряв я цю діляночку, тут приблизно двадцять п'ять сотих часнику. І це е, на цього року тільки ця ділянка з часником, е, решта буде в мене з бульбашкою повітряною. Ось, як бачите, прислухався я до ваших коментарів під відео, де я приорював сидерати. Ця велика ділянка, от буквально годинку назад е, пройшовся тут трактор дисковою бороною. Далі, певно, будемо його приорювати, пробувати. Звичайно, у відео все покажу вам. Е, так, ще розкажу щось по сажалці. Сажалка, в принципі, цього року також не підвела, навіть жодної ложечки не виламав. Е, єдиний нюанс е, це ці лійки е, в самому низу. Я їх на швидку руч розрізав, тому що крупний часник забиває там і постійно потрібно вертатися досаджувати. А так, нюансів більше не було ніяких, на щастя. Не знаю, хто придумав цей механізм, щоб замінити оці ложечки. Ну це навіть не хочеться говорити, що це за робота. Це треба вісім рук. Як на мене, ліпше було б тут зробити це місце, щоб воно знімалося, щоб був доступ до цієї зірочки. Тому що коли запускаєш ланцюг Перекидаєш його на меншу чи на більшу ложечку, запускаєш його сюди. Тут треба зловити, щоб, як би то сказати, тут зірочка, на якій спиляні зуби. Тут можна от побачити, де ложечка, там зуба на зірочці немає. І оцим місцем треба точно попасти на оцей зуб. Ну, робити оце, згинатися постійно і там його ціляти, це така собі робота. Кажу ж, саме краще було би, якби оце знімалося, щоб сюди був доступ, хоча б якийсь мінімальний. І що я ще собі дороблю, оце, скоріш за все, я зріжу і поставлю тут щось прозоре, щоб хоч якось контролювати роботу. Тому що коли їдеш, ну, не видно абсолютно, чи часник падає, чи не падає, чи щось зробилося. Ну, це таке суто для мене. Звичайно, хотілося б два таких колеса приводних, тому що е, в одну сторону, як йду е, по землі, яку я ще не рухав, воно зацепається добре. Е, в іншу сторону, там, де вже пройшов сажалкою, воно попадає, до речі, мені якраз е, там, де рядок, тобто м'яка земля, і воно не зачіпається так, як потрібно. Класно би було, якби ще на ту сторону таке колесо. Можливо, щось придумаю сам або спробую докупити на ту сторону. Загортачі. Другий рік толку ноль з них. Оця річ набагато краще, ніж загортачі. Тільки спочатку я її чіпав набагато ближче до сажалки, буквально вона тут була погано, тому що постійно нагортає землю. І тут така гора, тут така гора землі виходить. А на такій відстані тут буквально сантиметрів двадцять ланцюг. Знайшов просто два куска профіля, прив'язав буквально на проволоку, і все класно тримається, і все працює. Далі зараз вам покажу, як воно загортає. От видно, тут е, колія тракторна і тут, а тут е, все загортається чітко. І при тому потім я бачу, де слід трактора, щоб другий раз їхати рівненько. Такі справи. Не знаю, можливо, щось забув сказати. Будуть якісь запитання у вас, пишіть в коментарях. Я всі коментарі стараюся читати при можливості. Можливо, когось десь загубив, то вибачайте. Так то стараюся відповісти всім. Все, на цьому моменті сезон посадки часнику завершений. І відео також буду завершувати, не буду тягнути резину.
У наступному відео вже, скоріш за все, буде мульчер. Я його майже закінчив. Покажу, скоріш за все, вже збірку готову мульчера, тому що в більшості випадків я його робив, можна сказати, по ночам, було дуже темно, погане освітлення і відео таке собі виходило. Тому обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити, якщо вам, звісно, це цікаво. А я бажаю вам, як завжди, мирного неба над головою. Побачимося в наступних відео. Бувайте!